У День незалежності України кропивничани зібрались біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Актори театру імені Марка Кропивницького читали уривки віршів українських письменників.
Кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україно моя.
За підрахунками Суспільного зібралась сотня людей. Вони поклали квіти до пам'ятника і співали гімн України.
Незалежність – це жити в своїй хаті, нікому не підкорятися, думати тільки за себе, за свій народ. Українці – це така вільнолюбива нація. Оця воля до, до незалежності, воля до свого, до свого я, вона оце нас і об'єднує. Бо ми всі хочемо бути особистостями, ми не раби якісь там, о, ми українці.
Я думаю, що після двадцять четвертого лютого кожен з нас переоцінив трішки значення України, трішки значення її незалежності, трішки значення української мови і взагалі держави для кожного з нас. Ми поставили більше акцент на єдність, на згуртованість, і я думаю, що наша мрія, мрія всіх українців здійсниться, і перемога буде за Україною, і після цього Україну чекає тільки розквіт.
Незалежність для мене – це право жити вільно в своїй країні незалежній. Вибирати те, що ми вважаємо за потрібне, це наша земля, наші природні ресурси, це все те, що нам залишилось від наших прадідів, від наших пращурів, від наших батьків, і це те, що ми маємо залишити своїм дітям. То, на мою думку, що незалежність – це, мабуть, саме основне, що ми зобов'язані передати нашому поколінню.
Я мрію в цей день для України тільки одного бажання – перемоги, і перемоги вже назавжди, на віки. Я бажаю, щоб це все раз і назавжди завершилось нашою перемогою, нашим Кримом, нашим Донбасом. Слава Україні!
До Дня Незалежності Укрпошта випустила марку «Вільні, незламні, незалежні» і такий же конверт. Біля пам'ятника Шевченку відбулось спецпогашення марки. Для цього використовують поштовий штемпель, який дійсний один день.
Зображено українського воїна як символ мужності і незламності українського народу. Також на цьому блоці є шість ілюстрацій, які всі об'єднує одне слово «війна». Це різні події, які відбулися за За період повномасштабного вторгнення в Україну російських військ.
Кіровоградська область отримала п'ятнадцять тисяч таких марок і конвертів.
Автор цієї марки – художник Антон Хрупін, він сам родом з Краматорська. Марка виконана в графічному поліантагонічному стилі, поєднує в собі декілька сюжетів.
Марку і конверт можна придбати у відділеннях Укрпошти. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.